To you. Happy birthday, Алиса. Happy birthday to you. Ой. Всем привет, ребятки.
О, дивіться, як футболка, носки, гляньте.
Всем привет, ребята.
Тільки вчора поубирав.
Камеру на меня. Камеру на меня, я сказал.
Ходиш, оце по сто раз тільки розкидаєш.
Камера. Камера, мотор. Всем привет, ребята. Аня, которой не существует, выслала мне посылку. То есть я сам себе, вы правильно поняли. В очередной раз. В очередной раз, ребятки, собрал себе на рынке посылку, отнес на почту и выслал сам себе. Так. Что Аня выслала? Так, я знаю наперед. Тут бумага. Видите? Тут есть бумага. Там еще ниже бумага, смотрите, я даже не смотрю. Видите? О.
Ти Томаса захист.
И еще есть бумага. И о.
О, це якесь хороше.
Это
Це біскотті.
чоколати балокко.
Це італьянський.
Это классные печенюшки с чаем.
Максі Гоче ді чоколато. Та очень.
Тут сидить дедушка, який п'є чай з шоколадом і дивиться в очко.
Це дієтичний.
В лупу.
Це дієтичний, це не можна таке.
І дивиться в очко.
Аня, спасибо.
Дальше. Лавацца кофе.
А можна сюди подвинути, щоб я ставив на стол?
Давай. Ой, оно тяжелое прям. Что это такое тяжеленькое, я не знаю, что. Это кофе, ребятки, Лавацца в зернах.
Це маміна ігрінь, машинку.
Дальше там что-то есть в фольге в пакете. Смотрите, я даже не знаю.
Откуда ти знаєш?
А вот, я знаю наперед, смотри. Вот.
Це хороші печенька.
О,
А, я вже знаю, що.
це сало.
Це домашнє сало.
Сало. Боже, Аня, спасибо огромное.
Опять двері лишив відкриті, попугаю, да? Щоб Томас зайшов.
Чтоб Томас его з'їв, він же не орав. Тут салко, ребята.
А ну, відкривай.
Смотрите, какое красивое.
О, це свіженьке, це як прошлий раз Аня висилала, да?
Смотри, какая.
Дай я покажу ближче, бо воно не видно. Яка прослоєчка хороша.
Обалденно. Его надо в морозилку.
А ну дай нюхну.
Все и переложить. Шикарно.
Томас, це не тобі сало.
Тут две бутылки. Одна. Ты думаешь просекко?
Шампанське?
А я люблю просекко. Пигнолетто. Это вино.
Піньолетто, яке півнолетто?
Пигнолетто.
Піньолетто.
Где там не?
Colli Bolognesi, denominazione di origine controllata e garantita, tenuta di Monteveglio.
И тут Барбера ди Асти.
Барбера Діасті.
Так, дальше.
Антика. О, це теж італіянське.
Ну що? Що воно таке тяжеле?
Це що сьогодні вже наложила туди.
О боже, Аня, ты с ума сошла.
Що там? Кобаса?
Смотри, ковбаса. Вот таке сало.
У.
Это бекон.
Панчетта бакон. Це знаєш, що макарони добре робить з цього.
Матерь Божья, глянь, який бекон.
У, це не бекон, це прошутто кусок.
Это шикарный хамон.
Кілограм з чим-то.
Аня, ты что, с ума сошла? Боже мой.
Прошутто стаджонато, крудо.
Смотри, сколько.
Хороше, конечно.
Панчетта бекон.
Это добре робить пасту з цього. Обалденно. Це можна робити карбонару, аматричану.
Возьмешь маме, вот сейчас пакет я оставлю, возьмешь сало два куска маме или три.
Обалденно.
Они любят сало, мама любит сало.
Та Канаді візьми і мамі теж.
Надя возьми маме, да.
Я.
Дальше.
Це теж печенька, да?
Печенька.
Чок. А це як штрудель.
Вафлидрончики.
Вафлі рольчик. О, фісташки.
Фисташки.
Це з Лідла фісташки.
Пиздашки.
Сольоні, це такі вкусні, я такі люблю.
Пиздашки тобі. Так, вот еще две пачки фисташек.
О, Аня, спасибо.
И три пачки шоколада.
Клас. О, це дубайський шоколад.
<gasps> Это дубайский. Я никогда, ребята, не пробовал. Честно.
І я хочу попробувати.
Я открываю. Говорят, что очень вкусный.
А не одинакові, подивись.
Да. Ой, глянь, какая упаковка. Нихера себе.
Ого.
Смотри. Тут фольга снизу.
Відкривай. Та ламай вже давай.
Держи.
Ну, мені з середки там більше начинки.
Угу.
А що ти мені дав? Де начинка моя? Підламав мені без начинки.
Ну, знаете, напоминает. Ну, давай мы попробуем, молчи, не говори. Ешь. Что напоминает? А потом мы вдвоем на счет три сразу говорим вдвоем. Давай ты ешь. Ты уже понял, что напоминает? Только молчи, не говори. Ты понял, да? Закрой глаза, что ты ешь. Кусай еще.
Халву.
Ну, что ты сказал? Все бы вместе сказали. Ну, ты тупый.
Ой. <laughs> Я думав пахлаву, а потім думаю, скажу халву. <laughs>
Халва. Сейчас бы на раз, два, три сказали халва.
Ну, виріжеш, ще раз зробимо.
Не, я так не люблю.
Чого? Давай, я ще раз зіграю.
Ничего нет. Все.
Давай.
Нет.
Аня, вкусно.
Обалденно.
Ну, подивись, тут написано, де зроблено в Дубаях. Я ніколи не їв ще дубайський шоколад.
Я не пойму, где она коль сделана.
Спасибо. Коротше, написано Дубай, значить Дубай. Глянь.
Ну, вкусно.
Handmade. Ручна робота. Аня, спасибо.
Це Томасіку?
На Томаса дивись.
Ти туди піди до Софи, бо він так не понімає.
А ти не понимаю?
До Софи.
Дивись, не дивиться. Смотри. Не понимаю. Дивися, дивиться. Это зеркальце для попугая.
Це Лоріку. Томасік, на тобі ось ігрушечка, Аня тобі вислала. Дивись яка.
Это, наверное, может, попугаю тоже.
Ні, це котику.
Смотри, классная штучка.
Оба, на, Томасик, іди сюди. Там з пьоришком він буде гратися. А, це треба йому Ну він же ще сидіти не буде. Можна. Ух ти, дивись яка.
Смотри.
А це палочка така, як лесіночка. Спасибо, Ань. Клас.
И зеркальце.
Вона з бамбука, бач?
Угу. Надо повесить ему.
Спасибо. Ну, зеркало ему, наверное, не надо вішать.
Ну, не знаю.
А это повісь.
Видишь, ля, ля.
Ань, спасибо.
Ля, держи ему.
А де той шоколад дубайський? Дай мені ще кусок. Такий добрий. Поки я ще не на дієті, з'їм ще кусок.
Кажу, молчи. Алло.
Дай ще той кусок, куди мені? Маленький ти не дозробив мені.
Ешь. М?
Аня, спасибо, глянь там, скільки тут начинки. Дуже добре.
Ну.
Що там? Ёб твою мать, ще м'ясо. Аня! Гляньте скільки. Охренеть. Це прошлый раз Аня висилала, гляньте. Це баличок, куски балика.
Твою мать.
А це що, теж сало? Що це? А це що? Сало в вакуумі?
Угу.
Ого, скільки, глянь. Завакууміроване, гляньте, різні куски. Воно з м'ясисті більше, бачиш, де більше м'яса, де більше он прослойка сала.
Видишь, какое сало.
Один в один. Ребята, кому надо, 850 гривень кілограм.
Наберешь маме, Коль. Прямо сейчас набери.
Аня, спасибо велике.
Давай, потому что я буду ехать на спектакль. Аня.
Що я мамі? Я не буду мамі скільки набирати.
Аня, спасибо огромное. Это просто капец, ребята.
Саме вкусне це дубайський шоколад. Ми вже з'їли все.
Ешь, дай, дай, уже. Не, очень сладко, не.
На, тобі ще кусочок.
Не очень сладко, Коль. Глянь, такой лорик уже красивый.
Відкривай холодильник.
Только я побрав, він опять накакав. Ты сырун маленький.
Бери його.
А давай в холодильник сало, да?
Сырун маленький.
Ну, а куди?
Да, я вытру. Потом на лапки це все.
О, то нема куди його ставити.
Глянь такий вже.
Я поставлю сюди до Томаса котлет.
Глянь такий гарнюсінький. Він уже вимахав. Глянь такий. Глянь такий.
Так.
А лапки які.
Самвел, я ставлю ці котлети
Отак глянь.
до Томаса котлет.
Глянь, така грудка красива.
Там цей ставить.
Ой. Він такий різнокольоровий. Красивий. А горластий, боже. Ну прям оперний певец будеш. В кого ти такий горластий? Лорик. Зовут его Лорик, ребятки. Ой, <laughs> всрався.
А цей балик теж ставить, Самвел?
Куда?
Морозилку.
Аня, спасибо тебе большое-большое, но это очень много. Надо тоже Ане что-то собрать, выслать.
Коли ми Ані соберемо?
Что ты красавчик? Что ты красавчик, мой любимый? Он такой красивый же. А красиво ж морда. Він такий цвітастий. А там під грудкою. А крилля, які в нього, ребята, якщо б ви бачили, як він ними маше, який же він красивий.
Слышиш, Самвелка, оце так должно бути оце.
Да, это ж, конечно, конечно. Лорик, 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 Лорик. Лорик. Лорик, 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 Лорик. Лорик, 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 Лорик.
Бляха, надо Томасу котлет.
Що ти? Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, Лорик, іди сюди, іди, мій красивий, іди, мій любимий. Да. Да, давай крыльями, отак, отак. Отак тими крилами, отак, маши, маши. Ты красавчик, вот так, скажи, вот так. Крылья красивые. Да. А горласте страшне. Угу.
Сало поставив сюди. До Томаса котлет.
Язичок там у нього, бачите, який язичок? А. Ах ты горласт. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ему месяц и несколько дней, ребята. Он 24 декабря родился. Вот и считайте. Який він був ніякий.
А ти не хочеш гребішки сьогодні зробити, я їх поставлю розморожувати.
Дивіться, танцює, танцює.
Саме.
Три-ти-ти, три-ти-ти.
Я поставлю їх розморожувати, кинь куди зробиш.
Ну, хай стоять.
Сало.
Наложи, Коль, маме.
Та я он мамі по три кусочка хватить, я не буду їх багато брати.
Хорошо возьми, батько любит, мама очень любит сало в тебе.
Сало одне візьму. Сало хватить.
Возьми и прошутто кусок.
Хватить, кажу, хватить.
Сладкое отцу бери.
Я візьму, хватить.
Кофе. Хочешь себе забирай в Киев, хочешь.
Кофе мамі я візьму.
Вино возьми маме.
Ну, ти не закрив мені маму?
Не. Разбирай, Коль-то надо на спектакль ехать. Анечка, спасибо тебе огромное. Димуське привет.
Дай мені ще там сало.
Вероничке привет. Мужу огромный привет. Вы очень хорошая,
Анечка, спасибо велике. Я ставлю морозилку.
порядочная, отзывчивая, добрая семья. Вам желаю здоровья, любви. Вот. Не обращайте внимания на людей, которые пишут гадости.
Дебіла.
Люди будут писать, даже если будет Матрена московская сидеть у экрана. Они тоже будут писать гадости. А так тебе. Счастья вам, здоровья и любви. Гляньте, гляньте.
Що я мамі візьму два куска сала
А що ти тут валяєшся верх ногами? Отдыхаешь? Загораєш? Загораєш? Глянь, такий красивий. Ах ти. Ах ти куриця.
і кофе візьму.
Ах ти куриця.
А вино нам оставлю.
Глянь, такий красивий. Уже вирос, а крилля які, гляньте, ох. Розкрив вам, показав. Ай-яй-яй. Е-те-те. Е-те-те-те-те. Гасає. Так любить упасть і лежать.
На спині.
Да, ну любить на спину переворачується.
Я ж тоді переплачу, думаю, може, з ним щось сталося.
Заползе сюди, упреться. Не.
А він просто на спині лежав.
Ой, там какашка, господи. Коль, надо пеленку поменять ему.
Поміняю, візьму поки.
Угу. Меняю пеленочку ему. Дивіться, я вам його покажу. Як він висить. Дивіться. Дивіться, який красивий. Дивіться, який красивий. Дивіться, який класний. Да, Лорик. Кусає. О. Кусає, кусає. Кусає страшно. І висить, а так цепко, як. Ще, ой, і кусає, гляньте. Ай, щекотно ж, Лорик.
Холодильник.
Вот у него запачканы крылышки.
Да, запальчики.
Вот это, да?
Да, нічого не переживай, не будуть рости.
Вот эти, да? Вот глянь.
Да.
Коль, вот это, глянь. Вот это вот, да?
Да.
То давай водичку.
Самвел, сейчас не до этого.
Сейчас я сделаю.
Я потом буду.
Все, йому витер крилишки. Повісили ми гойдалочку. Він її побачив сразу. Він уже дивиться, думає, що це таке. А ну, лізь сюди. Держись. А ну, держись сюди.
Ой, хитре. Він такий красивий пацик. Він знає, як спускатися, він все знає. Він переворачується вниз, крилями маше. Зараз вниз полізе.
Що ти зробив?
Нічого.
Ти його туди посадив?
Він сам туди лізе.
Андрюш.
Дивись. Бачиш, як він от, зліз. От. Красавчик. Уже у него другая клетка в Киеве. Анютка, спасибо огромное. Коль, уже 4:30. У меня в 6 спектакль.
Дивись, нічого не забувай.
Ну, что мне забывать? Оре, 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 оре. Оре, рот не закрывается. Рот не закрывается у Лорика, да? Лорик. Лорик. Лорик, тебе рот закрывается? Лорик. Лорик. Ох ты, дракошка, дракошка маленький, дракошка. Дракошка. Дракошка ты маленький. А что тут не закрывается, чи що? Тут мясо, ребята. Клубничка. Угу. Где Томас? А ну вилазь.
А він прячеться там сюди. Він думає, що його.
Вилазь. А ну вилазь. Ти наїжений, вилазь. Бігаєш як пельмень по хаті. Чого ти бігаєш як пельмень? Пельменюка. Ага.
Буде гратися, він любить такі ігрушки.
Так, все. Спасибо, Аня, еще раз.